Любителі фільтрів точно стикались з ситуацією, коли після прийняття замовлення через фільтр він вимикається. Отримували такі звернення і взяли це до уваги. Зустрічайте новий зручний спосіб прийому замовлень — цикл. Це автоматичний спосіб взяття замовлення по фільтру, що не буде вимикатися після прийому поточного замовлення, а починає шукати наступне після завершення поточного. Налаштовуєте фільтр або декілька з потрібними параметрами. Вмикаєте режим цикл, і система пропонує вам нове замовлення одразу по завершенню попереднього за їх наявності. Чим відрізняється цикл від автовзяття? У авто фільтр вимикається після кожного замовлення, і його доводиться знову вмикати після кожного виконаного замовлення. У циклі фільтр залишається активним і сам шукає наступну поїздку, якщо ви прийняли попередню. Якщо ви відхилили або пропустили замовлення, цикл вимикається. Це запобігає подальшим відхиленням, пропускам та допомагає уникнути негативного впливу на карму. Чому це зручно? Менше ручних дій, а отже менше простою. Більше заробітку. Просто вмикайте цикл, і замовлення надходять автоматично.